Слава Україні! Друзі, ви любите фрукти і хотіли б спробувати якийсь екзотичний плід? У такому разі хочу запропонувати вашій увазі фрукт дракона. І це дійсно містичний, східний, реально існуючий фрукт, який має такі численні переваги для здоров'я, про які ви навіть і не підозрюєте. У різних країнах цей фрукт має безліч назв: паттайя, очі дракона, серце дракона, питайя, нічний квітучий ехіноцереус, полунична груша та цариця ночі. Драконів фрукт отримав свою назву через свою шкірку, яка виглядає як шкірка жовтого чи червоного дракона із зеленою лускою, а наукова назва Hylocereus undatus. Він належить до сімейства кучерявих епіфітних ліаноподібних кактусів, а країна походження – Південна Америка. Незважаючи на свою доступність у всьому світі, в супермаркетах знайти питайю непросто. Тим часом її популярність набирає обертів. Як виглядає пітахайя? Рослина питайя – це кактус, що в'ється заввишки до 10 метрів, з довгими колючими гілками, на яких утворюються квіти, потім невеликі шишки, з яких і розвиваються плоди. Квіти пітайї дуже красиві, великі, білого кольору. Особливість цвітіння рослини полягає в тому, що квітки розпускаються тільки вночі і випромінюють дуже приємний аромат. Плоди утворюються із квіток через 1,5 місяця. Стиглий фрукт важить близько 600 грам, іноді досягає маси 1 кг. Ферми, де вирощують питаю, протягом року збирають урожай 5-6 разів. З одного гектара можна зібрати до 30 тонн плодів. Здивування викликає вже сам зовнішній вигляд драгонфрукта, який виглядає як велика шишка, що нагадує за конфігурацією яйце, вагою від 180 до 800 грамів, насиченого малинового або жовтого кольору. Шкірка у нього щільна, з характерними листоподібними лусочками, що зумовили порівняння з драконом. Шкірку легко можна відокремити від м'якоті. Колір м'якоті буває білий, червонуватий та яскраво-рожевий. За консистенцією м'якоть нагадує дуже густу сметану, всередині якої розташовується дрібне насіння чорного кольору. Батьківщиною драконячого ока є Південна Америка. Сьогодні пітахая росте в Індонезії, В'єтнамі, Японії, а також її вирощують в Китаї, Малайзії, Ізраїлі. Активно культивують унікальну рослину на півночі Австралії, Філіппінах, Шрі-Ланці і Мексиці. Щоб виростити фруктовий дракон, потрібен сухий клімат, наближений до тропіків, і помірні опади. Справжній сезон дракон-фрукта починається у липні. Пік сезону припадає на літо та ранню осінь. У цей період унікальні плоди відрізняються особливою соковитістю.
Який смак має фрукт дракона? Питайя має м'яку та соковиту м'якоть, яка може бути білою або червоною, залежно від сорту. Вона має солодкий і ніжний смак з деякими нотками ягід і тропічних фруктів. На смак питайя схожа одночасно на ківі та банан або щось середнє між ківі та грушею. Насіння їстівне, ніжний смак драконячого серця відрізняється певними нотами аромату у кожного виду пітахайї. В основному існує дві різновиди цього неймовірного фрукта з білою м'якоттю і червоною. Обидва ці різновиди можуть мати червоний або жовтий колір шкірки, на вигляд схожий на плід ананаса. Червона пітахайя або гелоцереус хвилястий має відповідне забарвлення шкірки і малонасичений смак білої м'якоті з легким трав'яним ароматом. Костариканський різновид пітайї має червону шкірку з зеленими лусочками. М'якуш цього сорту питайї червоний або малиновий з чорним насінням. Вона має більш солодкий і соковитий смак з більш насиченими нотами. Рожева питайя має яскраво рожеву шкірку з зеленими лусочками. М'якуш цього сорту питайї рожевий або червоний з чорним насінням. Вона має солодкий і ароматний смак з нотками полуниці та груші. Жовта питайя має яскраво жовту шкірку з зеленими лусочками. М'якуш цього сорту питайї жовтий і дуже соковитий, з безліччю чорного насіння. Вона має солодкий і освіжаючий смак, що нагадує поєднання ананасу і манго. Як правильно вибрати пітахайю? При покупці драконячого фрукта важливо підібрати якісний стиглий плід. Колір зрілої пітайї має яскраво насичене забарвлення. Зазвичай вона може бути рожевою, червоною або жовтою, залежно від сорту. Вибирайте питайю з гладкою і без пошкоджень шкіркою. Уникайте плодів з плямами чи гниллю. Питайя повинна бути злегка м'якою при натисканні, але не надто м'яко. Розмір питайї може змінюватися, але вибирайте плоди середнього розміру, так як вони зазвичай мають соковитішу м'якоть. Зберігати неочищений фруктовий драконів фрукт можна в холодильнику, але не довше тижня. Найбільшу соковитість та пікантний аромат мають свіжі плоди, тому при можливості їдять їх одразу після покупки, попередньо злегка охолодивши. Тривале перевезення стиглі плоди пітахаї переносять погано, тому в багатьох країнах практично не вдається поласувати екзотичним фруктом. Однак, якщо є можливість побувати в місцях, де вирощується цей вид кактусу, обов'язково спробуйте його та насолоджуйтесь цим містичним фруктом.
Як правильно їсти серце дракона? М'якуш пітахаї їдять переважно у свіжому, слегка охолодженому вигляді. Плід можна не чистити, а просто розрізати в шкірці навпіл, потім насолоджуватись соковитою м'якоттю, вибираючи її чайною ложкою разом з насінням. Вживати фрукт дракона рекомендується між прийомами їжі, орієнтуючись на першу половину дня, що дозволить забезпечити організм необхідною енергією. Незвичний вид плоду обумовлений його містичним походженням, битвою людей та драконів. Коли знесилений дракон не міг більше викидати полум'я, з його пащі випав цей фрукт, що є не чим іншим, як серцем дракона. Він настільки сподобався людям і вразив своїм дивовижним смаком, що незабаром заради цього неповторного особливого смаку та аромату цього фрукту вони знищили всіх драконів, а плоди залишилися і почали рости, і лише їхня луска нагадує людям про війну з драконами. Друзі, перш ніж вводити до раціону драконій фрукт, оцінюють не лише його користь, а й шкоду для організму. Основне протипоказання – це індивідуальна непереносимість та вік до 3 років. Вперше пробуючи екзотичні плоди, слід обмежитися невеликою порцією, щоб проконтролювати реакцію організму. Якщо алергічні прояви не виникають, можна включати пітахаю в раціон. Іноді при надмірному вживанні смачної м'якоті виникають побічні явища у вигляді печії, метеоризму, діареї. Так, після вживання великого обсягу костариканської пітахаї може спостерігатися почервоніння сечі, так звана псевдогематурія, яка, однак, не є шкідливим явищем для організму і швидко минає. Найбільша користь питайї у її високому вмісті антиоксидантів, які допомагають боротися зі шкідливими вільними радикалами в організмі. Антиоксиданти сприяють уповільненню процесів старіння, зміцненню імунітету та зниженню ризику розвитку ракових захворювань. Вітамін С, що міститься в питайї, також стимулює роботу імунної системи і також є потужним антиоксидантом, що сприяє боротьбі з вірусами і бактеріями і підвищує виробництво захисних антитіл. До речі, один з найбільш відомих антиоксидантів, що міститься в питайї, називається бета-сіаніном. Цей пігмент надає питайї яскраво-червоного або фіолетового кольору, посилює імунітет і запобігає виникненню деяких видів раку. Насіння серця дракона інтенсифікує одужання при аутоімунних патологіях. Пігмент лікопін, що присутній у червоній м'якоті гелоцереуса, попереджає розвиток раку простати. Ще фрукт дракона допомагає стимулювати активність інших антиоксидантів, а наявність вітамінів та мінералів, таких як ніацин, вітамін В1, альбуміни, кальцій, фосфор, залізо, робить його ефективним засобом проти будь-яких бактеріальних та вірусних атак. Дуже корисно для імунітету смузі з цим фруктом. Цей густий напій Легко приготувати вдома з таких продуктів, як один плід питайї, два банана і чверть ананасу з невеличкими шматочками імбирю. Очистіть інгредієнти та наріжте, помістіть у чашу блендера та добре змішайте. Можна додати мед для ще більшої користі та солодощі. А от ще такий рецепт. Одна питайя, один банан, одна чашка свіжих ягод, наприклад, полуниця, малина, чорниця, пів чашки йогурту, пів чашки соку апельсину і одна столова ложка меду. Наріжте питаю на шматочки і змішайте з рештою інгредієнтів у блендері. Збийте до отримання однорідної консистенції. Все, смузі готовий до вживання. При захворюваннях верхніх дихальних шляхів, таких як грип, застуда, ковід, дуже ефективним є вітамін С, що міститься в пітаї. Це найдієвіший засіб у боротьбі з різними інфекціями, які супроводжують респіраторні застудні захворювання. Як уже згадувалось раніше, у фрукті дракона містяться різні антиоксиданти, такі як поліфеноли та флавоноїди, які захищають організм від шкідливого впливу вільних радикалів, уповільнюють процеси старіння та знижують ризик розвитку онкологічних захворювань. Медичні дослідження показали, що питайя має здатність стримувати розмноження небезпечних ракових клітин. Драконів фрукт багатий також раніше згадуваним ферментом під назвою лікопін. На додаток до вітаміна С і каротину, які наділені антиканцерогенними властивостями, у сукупності ці речовини допомагають запобігти утворенню пухлин. Крім того, у складі шкірки фрукта містяться поліфеноли та хімічні речовини, які здатні захистити від деяких видів раку. У складі питайї присутні також різні мінерали, такі як калій, залізо, кальцій, магній та фосфор. Вони необхідні для підтримки здоров'я кісток, нервової системи, серця і м'язів. Крім того, вони беруть участь у регуляції кров'яного тиску та забезпечують нормальне функціонування організму в цілому. Одним із найважливіших мікроелементів, що міститься в цьому фрукті, є калій. Калій відіграє роль регуляції водного балансу в організмі і контролює роботу серцево-судинної системи. Регулярне вживання питайї може допомогти знизити ризик розвитку гіпертонії та інших серцево-судинних захворювань. Введення в свій раціон питайї приводить до норми рівень холестерину. Вітамін С та антиоксиданти допомагають знизити рівень шкідливого холестеролу в крові, тим самим зменшуючи жорсткість артерії, що знижує ризик розвитку серцевого нападу. Питайя також має фітохімічний каптін, який відіграє важливу роль у підтримці здоров'я серця. Крім того, цей фрукт багатий на мононасичені жири, що дуже важливо для підтримки серця в здоровому стані.
Драконів фрукт багатий на кальцій і фосфор. Це найважливіші поживні речовини, які роблять кістки та зуби міцними. Вони взаємодоповнюють одна другу. Регулярне вживання питайї допоможе збільшити щільність кісткової тканини та зміцнити коріння зубів. Ще полунична груша, таку назву ще має питайя, має великий потенціал у полегшенні болю при артриті. Це зумовлено наявністю протизапальних властивостей у заморського плоду. Швидше за все, ви анітрохи не здивуєтесь, якщо дізнаєтесь, що понад 40% населення світу страждає від високого рівня холестерину. Серед чоловічого населення до цього захворювання схильні близько 40% людей, серед жінок їх ще більше. Високий холестерин – причина приблизно 2,5 мільйона смертей щорічно, а включення до раціону деяких фруктів та овочів можуть позбавити цього захворювання. Драконій фрукт є одним із таких корисних продуктів, який здатний знижувати рівень холестерину. Але це не означає, що він повністю усуває цю проблему. Насправді, деякі жири просто необхідні для нормального функціонування організму. Наприклад, ненасичені жири, такі як омега-3 і омега-6 жирні кислоти, які допомагають знизити рівень холестерину. Саме вони та ще антиоксиданти у складі питайї роблять цей плід хорошим засобом для боротьби з високим рівнем холестерину. Фрукт дракона багат на залізо, в ньому міститься 8% заліза від добової норми. Крім того, у складі питайї багато вітаміну С, що підвищує здатність організму засвоювати залізо, яке необхідне для правильного утворення крові та транспортування кисню органами і тканинами. Нестача заліза може призвести до анемії та погіршення загального стану. Нагадую, анемія є найпоширенішим захворюванням серед жінок, а коливання рівня гемоглобіну та його зниження до критичного рівня можуть призвести до ниркової недостатності. Драконів фрукт – чудовий спосіб запобігання анемії. Деякі дослідження виявили, що фруктовий дракон допомагає регулювати рівень цукру в крові у діабетиків. Все дуже просто. Драконів фрукт є джерелом поліфенолів, каротиноїдів, тіолів, токоферолів, які допомагають знизити рівень цукру в крові. Крім того, ці фрукти містять багато клітковини, що допомагає пригнічувати стрибки рівня цукру, які трапляються після кожного прийому їжі з високим глікемічним індексом. Дослідження показало, що фруктовий дракон також впливає на окислювальний стрес, який часто спостерігається у діабетиків, а клітковина у складі драконячого фрукту сприяє нормалізації рівня цукру в крові та поліпшення роботи травневої системи.
Майбутні мами повинні обов'язково включати фруктовий дракон у своє меню, так як цей фрукт містить залізо, необхідне для виробництва червоних кров'яних клітин, еритроцитів. Драконів фрукт з його великим вмістом заліза стане гарним засобом позбавитися від зниження рівня гемоглобіну. Це важливо не тільки для жінки, але й для плоду, що зростає, оскільки еритроцити відіграють велику роль у доставці кисню і поживних речовин, необхідних майбутньому малюкові. Ще однією важливою корисною властивістю питайї для вагітних жінок є наявність у ній фолієвої кислоти, яка допомагає запобігти розвитку дефектів у майбутньої дитини. Питайя зміцнює нервову систему, знижує дратівливість, покращує настрій і усуває безсоння, а вітамін В3, який міститься в питайї, відіграє важливу роль в обміні речовин та підтримці нервової системи у хорошому стані. Також цей вітамін допомагає у боротьбі з депресією. Питайя сприяє виведенню токсинів і шлаків, покращує роботу кишківника, допомагає при здутті. Питайя також є джерелом харчових волокон, які сприяють нормалізації травлення та виведенню шкідливих токсичних сполук та шлаків. Фруктовий дракон сприятливо впливає на травну систему, діючи як пребіотик, який живить корисні бактерії в кишківнику і сприяє кращому засвоєнню їжі. Фрукт дракона – ідеальна добавка до дієти з метою позбавлення від зайвої ваги та контролю над нею. Цей екзотичний фрукт містить низьку кількість калорій і має високу харчову цінність. Багата на клітковину питайя допомагає підтримці почуття ситості, що сприяє зниженню вживання великої кількості їжі. Вона також містить мало жирів, що є важливим фактором контролю ваги. Крім того, питайя сприяє прискоренню обміну речовин та підвищенню вироблення енергії. Це допомагає покращити загальний стан організму та підвищити фізичну активність, що також сприяє спалюванню калорій та втраті ваги. Значний вміст антиоксидантів у питайї допомагає знизити запалення в організмі, що може бути пов'язано з набором ваги. Ось рецепт смузі, який може бути використаний як самостійна страва у розвантажувальні дні при дієтичному харчуванні, авітамінозі та запорах. Вам знадобиться м'якуш одного драконячого фрукта, чверть очищеного ананасу, 2 банани, 2-3 см кореня імбиру і половина склянки кипяченої води. Усі інгредієнти необхідно подрібнити за допомогою блендера і можна додати трохи меду, якщо ви любите солодке.
У драконячого фрукту міститься значна кількість вітаміну А, який сприяє гарному зору, а в насінні багато таніну, який так само корисний для зору. У ході медичних досліджень було встановлено, що вживання фрукта дракона пригнічує людський цитохром P450, який відповідає за появу глаукоми, тому вживання фрукту дракона може допомогти запобігти цьому захворюванню. Крім того, наявність бета-каротину та інших важливих рослинних пігментів роблять фрукт дракона ще більш корисним для зору. Ці елементи можуть захистити очі від шкідливого впливу вільних радикалів, запобігають захворюванням очей, серед яких катаракта і макулярна дегенерація. Пітахая не тільки є смачною і корисною для харчування, але й має безліч переваг для шкіри та волосся. Високий вміст антиоксидантів, вітамінів та мінералів робить її ідеальним інгредієнтом для косметичних продуктів. Вона містить багато вітаміну С. Він утримує вологу в клітинах шкіри, роблячи її м'якою та пружною. Крім того, вітамін С допомагає стимулювати виробництво колагену, що сприяє покращенню текстури шкіри та скороченню зморшок. Антиоксиданти, що містяться в питайї, допомагають захистити шкіру від шкідливого впливу вільних радикалів. Вільні радикали, нагадаю, можуть викликати окислювальний стрес, який призводить до передчасного старіння шкіри. Питайя містить ферменти, які допомагають очищати шкіру від забруднень та надлишку шкірного сала. Вона також сприяє звуженню пір, роблячи шкіру більш гладкою та рівною. А щоб зробити шкіру пружною та позбутися зморшок, щодня використовуйте таку маску. Візьміть пів драконячого фрукту і одну столовку йогурту, витягніть ложкою м'якоть фрукта дракона і зробіть з нього однорідну масу. Додайте до маси йогурт, нанесіть на обличчя та шию і залишіть на 20 хвилин. Змийте теплою водою, промокніть насухо м'яким рушником. Бажано повторювати таку процедуру один раз на тиждень протягом 2 місяців, щоб відчути ефект омолодження. Драконій фрукт має неймовірно високий вміст води – цілих 90%. Ця рідина важлива, оскільки забезпечує зволоження шкіри, особливо якщо вона занадто суха. Відмінним доповненням до вищевказаної маски буде так само склянка випитого соку з питайї. Він не тільки зробить вас здоровими, але й допоможе позбавити організм від токсинів, тим самим роблячи шкіру сяючою. Саме з цієї причини варто включити до свого раціону пітаю, особливо в зимовий період, коли шкіра найбільш схильна до сухості. Як вже згадувалось, фруктовий дракон є відмінним джерелом вітаміну С. Було науково доведено, що вітамін Е і С Добре захищають шкіру від ультрафіолетових променів і заспокоюють сонячні опіки. Ця властивість фрукта корисна при лікуванні опіків. Запишіть наступний рецепт, який допоможе вам при сонячних опіках. Візьміть 1/4 плоду питайї і одну капсулу вітаміна Е. Витягніть ложкою м'якоть фрукта дракона, а за допомогою виделки розімніть до стану пюре. Додайте капсулу вітаміна Е до фруктового пюре. Нанесіть маску до області, що обгоріла. Для найкращого ефекту залишіть на 30 хвилин. Змийте холодною водою. Не треба витирати уражену область, просто дайте суміш висохнути. Використовуйте раз на 2 дні, доки не вщухнуть симптоми опіків. Прищі або акне – наслідок жирної шкіри. Це захворювання зазвичай трапляється у перші роки статевого дозрівання, але іноді супроводжує людину навіть до 30 років. Ця проблема приносить роздратування та дискомфорт. Проте не варто опускати руки, а треба подумати про можливість вирішення цього питання. Ось як можна використати цей дивовижний фрукт у боротьбі проти прищів. Візьміть 1/4 плоду питайї, 3-4 ват-диски, вийміть ложкою м'якоть фрукта дракона, розімніть до однородної маси. Використовуючи ват-диск, промокніть ним уражену ділянку. При використанні маси в іншому місці краще використовувати свіжий ватний диск, щоб не поширювати бактерії. Час експозиції процедури 20 хвилин, після чого необхідно змити теплою водою залишки лікувальної суміші. Щоб позбутися акне, треба повторювати цю процедуру двічі на тиждень. Мінерали, такі як залізо та цинк, які містять в питайї, сприяють поліпшенню кровообігу та живленню шкіри та волосся. Залізо бере участь в утворенні гемоглобіну, який несе кисень до клітини шкіри та волосся, а цинк допомагає відновлювати та розвивати нові клітини. Питайя також містить безліч вітамінів групи В, які сприяють регенерації шкіри та волосся. Ці вітаміни підтримують здорове функціонування клітин та стимулюють зростання нових клітин, що сприяє зміцненню та здоровленню шкіри та волосся. Ось рецепт прекрасної маски для оздоровлення та зміцнення волосся. Вийміть ложкою м'якуш одного плоду і подрібніть у блендері, щоб отримати однорідну масу. Потім необхідно нанести фруктове пюре на волосся та шкіру голови. Залишіть на 15-20 хвилин, змийте м'яким шампунем. Повторюйте процедуру один раз на тиждень. Повторюючи цю процедуру протягом кількох місяців, ви помітите позитивну зміну у структурі волосся. На додаток бажано включити до свого раціону сік з драконячого фрукту. Він діє так само, як м'якоть. Із екзотичних плодів драконячого ока в Іспанії виготовляють національний напій, поєднуючи його із соком лайму. У Мексиці пітахая є одним з видів сировини для виробництва лікерів та вин. На деяких територіях бутони ліаноподібних кактусів є заваркою для пікантного ароматного чаю. Неїстівна шкірка фруктів знаходить широке застосування в косметичній сфері, де є сировиною для гелів та душу, різноманітних видів крему, рідкого мила, шампуню. На її основі готують маски, що омолоджують. У кулінарії з фруктів дракона готують цукати, мармелад, джем, морозиво, варення, цукерки, використовують як прикраси страв, включають до складу салатів, кремів, соусів, йогуртів. Смак пітайї чудово гармонує з м'ясом, рибою, овочевими стравами, сиром і яйцями. Стебла та квіти питайї використовують для приготування ліків при проблемах з кровообігом. У Таїланді сік рослини застосовують як глистогінний засіб. І на завершення ось кілька корисних для здоров'я кулінарних рецептів, що включають питайю. Салат з пітайї. Візьміть одну питайю, один огірок, одну моркву, один червоний перець, сік одного лайму, свіжу м'яту, сіль та перець за смаком. Наріжте питайю, огірок, моркву та перець тонкими смужками або кубиками. Змішайте всі інгредієнти у великій мисці. Полийте соком лайма і посоліть, поперчіть до смаку, перемішайте та прикрасьте свіжою м'ятою. Питайю можна використати для приготування смачних десертів. Ось приклад простого рецепту для десерту. Візьміть одну питайю, одну чашку йогурту, 2 столові ложки меду, свіжі ягоди для прикраси. Наріжте питайю на половинки і викладіть в тарілку. У кожну половинку питайї додайте йогурт та мед. Прикрасьте свіжими ягодами і подавайте як десерт. Друзі, підписуйтесь на медичний канал, ставте вподобайки, розповсюджуйте цікаве відео. Бажаю всім здоров'я і до нових зустрічей на медичному каналі.